Відкриваємо наш мандрик. 2 дні я вже як у нас воно сушиться, дивіться. Вялиться у нас м'яско. Отаке, дивіться. Розовеньке должно бути гарно. О, дивіться тут. Всього сюди зарядили почти 30 кг, 28 там. Важили з копійками. Більше поличок не були, повішали ось на такі шпички. Надо вже в Сереги заказати ще таких поличок, бо не вистачає, поки дуже довгий процес. Поки засолив, поки вимочив, поки дійшов до того, скільки треба солі. Коли воно висохне, воно ж висихає, щоб солі було в норму. Сохне при такій температурці. Вялиться, я маю в виду, не сохне, а вялиться. Така от. Таке м'яско у нас коштує 650 гривень кілограм вялене. Хто хоче, замовляйте за номером телефону 068 303 95 83. Все, як буде готове, ми покажемо, будемо в прямому ефірі продавати.